Для українців, що знайшли тимчасовий прихисток від війни у Польщі, діє програма допомоги «Крок додому», що має на меті підтримати наших співвітчизників у пошуку житла на покриття витрат на оренду для забезпечення стабільності і комфортних умов інтеграції в новій країні. Програма спрямована на допомогу у підборі відповідного помешкання та на покриття частини витрат за послуги агенції. Також українці можуть отримати юридичну підтримку під час укладання договору оренди та допомогу у страхуванні житла. Крім того, передбачається дофінансування на депозит та часткову компенсацію орендної плати. Стати учасником програми «Крок додому» можуть українці, що перетнули кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цей факт має бути підтверджено документально. Проживати у Польщі на момент подання заявки, бути готовим орендувати житло щонайменше на дванадцять місяців. Мінімальний дохід домогосподарства має становити від трьох тисяч до чотирьох з половиною тисяч злотих, залежно від воєводства. У рамках програми українці також можуть отримувати фінансування курсів з вивчення польської мови, професійного навчання та підтримку у вигляді допомоги з догляду за дитиною.